Як ваш район живе під обстрілами? Як ви тут?
Ой, дорогая, живемо дуже, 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 як сказати, бідненько і боязгливі, а особливо пенсіонери так бояться страшне, як. Я живу возле церкви, о, а прибігла до дочки, бо там невозможно жити. Так що, вибачайте, живемо, як каже, день переспав, і слава Богу. Так що, може, вже скоро буде порядок. Дай Боже, бо нам цим пенсіонерам взагалі.
Чи багато людей залишається тут проживати?
Я не скажу вам, бо я оце так тільки до дочки, від дочки це до племянника сходю, знаю, як там, що. І все, з хати сьогодні поїхала на ринок, купила, що мені треба, і все, і нікуди. Нікуди не виходимо, тому що страшно.
А на ринках теж страшно.
Ну, страшно, але я на сільський бистро рано поїхала, що треба, бистро скупилася на автобус і тікати. Оце таке життя. Ні жити, ні вмерти. Ну, вмерти не дождуться. Жити всім треба, бо внуки, правнуки, троє внуків, <clears throat> три правнучки маю вже. Ще й хочу правнуків дождатися.